Друзі, вітаю! Щоб не втрачати час, от я сьогодні після служби маю кілька годин відпочинку і хочу відповісти на запитання, абсолютно нормальне запитання українського патріота, якщо не помиляюсь, полковника запасу Андрія Куліша. Ми з ним знайомі ще з 93-го року. Я дуже задоволений, що життя мене звело з цією шанованою людиною. От. Він в гарному сенсі прекрасний провокатор правди. Коли ще ми служили разом в головному управлінні виховної роботи, я, власне, служив на ЦТРС військовому телерадіо, і він мені підкидав дуже круту інформацію. І великою мірою завдяки пану Андрію Кулішу відбулось моє таке становлення як військового журналіста чи журналіста в Міноборони. Отака невелика преамбула. Я зараз так іду до хати, і щоб не світити місцеві локації, саме вибрав отакий план. А про що йдеться? Йдеться про те, що сьогодні я відкоментував комент пана Бабченка. Є така людина, яка там ніби втекла з Росії, приїхала в Україну і підтримує українську владу. Ну, це добре, що людина підтримує Україну, чи кого він там підтримує. От. І написано було, що головна, я під цим відео запощу, звичайно, цей пост Бабченка. Головна ідея, що от прості люди обирають там Трампа, обирають прості рішення. Ну, у нас теж Зеленського обрали як прості рішення, і Трампа обрали як прості рішення. А потім починаються проблеми. Ну, і пан Андрій Куліш зі мною засперечався, що ж неправда. Бо я написав, що насправді, в принципі, правдивий пост пана Бабченка. Це є таке завуальоване виправдання агресії. Може, пан Бабченко і сам не збирався виправдовувати ту агресію. В принципі, він все правильно, той Бабченко, пише, що да, реднеки, так звані реднеки, ну, прості хлопці, роботяги в Штатах обрали того Трампа, популіста, нарциса, який руйнує демократію. Тут мені хочеться згадати вислів пана Черчилля, Вінстона Черчилля, про те, що демократія річ недосконала, але це найкращий лад, який винайшло людство.
І, ну, наша влада, Зеленський, Компашка, оці всі єрмаки, вони теж руйнують демократію, ну це ж зрозуміло. От. Тому тут я не відкрив тайну Полішинеля, хай там правовірні прихильники Зеленського кинуть у мене каміння, але між тим, дивіться, і в Штатах оце прагнення простих рішень у електората чи лектората, і в Україні в 19-му році воно допомагає ворогу. Допомагає ворогу, тому що, ну, звичайно, в агресії винний Путін. І саме в пості пана Бабченка не вистачає оцієї думки, що вся ця агресія, вона ж готувалася. Бо і всю цю демократію зруйнувати спочатку в Рашці, потім намагався зруйнувати демократію в Україні, коли підкупляв Яника. Пам'ятаєте, кілька мільярдів? Ну, я там не рахував, з лічильником не стояв, коли в російському аеропорту передавали гроші Янику Путін. От. І коли мені кажуть, коли я чую, що Яник був найкращий президент, я кажу, люди добрі, Яник продав кожного українця плюс-мінус за 100-150 доларів. Ну от стільки він взяв грошей загалом, мільярдів доларів у Путіна, щоб нас завести в Таєжний Союз. І тому я ж кажу, кожного українця хотів продати за 100-150 мільйонів, 100-150 баксів, за 100 баксів. Коротше, за душу населення України, 100 баксів. І тому, коли люди вийшли на Майдан, почалась революція, спочатку Євромайдан, Революція Гідності, це був опір проти того, щоб нас не продавали. Отже, в сухому залишку Путін і його вся ця камарілья, оця ФСБшно-гібійська тамбовська мафія, вони готували те все, що відбулося в 19-му році в Україні, що відбулося до того в Росії. Ну, взагалі, ФСБшна тамбовська мафія – це лузери. Вони, даруйте, проїбали країну, от, їх же ж облизував Захід, їх же зробили Ж7 там, чи Ж8. От, вони це все просрали, бо вони лузери. Оці всі мафіозі, оця ФСБшно-гібійська мафія разом з тамбовською мафією – це лузери. Це лузери, які просрали всі шанси своєї країни, яку зараз називають Рашка, навіть назву Росія, Російська Федерація, світ справедливо забуває. Рашка. От. Ну і потім оці лузери, вкравши демократію, шанси у свого народу в Росії, намагались вкрасти ці шанси і в Україні. Запліднили Україну агентурою. Ну, агентуру вони мали ще з 90-х років. В Києві, наприклад, агентура ще з Київського військового округу. От. І, відповідно, в чому неправий пан Бабченко? Я написав, що він то, в принципі, взагалі-то він має право на таку думку, що от люди, які бажають простого рішення, вони призвели до того всього. Але насправді оцю ситуацію, оцей підрив демократії по всьому світу, ФСБшно-гебійська мафія, цей Кремль готував давно. І коли пишуть, що це прості люди, вони винні, вони ж привели там Зеленського, привели Трампа, реднеки привели Трампа. Ні, друзі. Підрив української безпеки, а відтак і підрив демократії спочатку в РФ, потім в Україні, потім в Штатах, потім в Угорщині, чуть не сказав країна Орбана, в Словаччині, це все Путін і його посіпаки, ФСБшно-гебійська мафія вкупі з тамбовською цією гопотою, бандитами тамбовськими, вони готували. І тому говорити треба про це, що Кремль підірвав демократію в РФ, підірвав демократію в Україні, потім пішов війною в 2014 році, коли не вдалося зламати, взяти на хапок, купити за 100 баксів кожного українського громадянина за допомогою зрадника Януковича. Значить, вони пішли війною. І зараз треба чітко бачити, що міжнародний злочинець Путін, Патрушев, оця вся гопота, от, країна-терорист, зробила підрив демократії в Штатах. Тільки так. Слава Україні! Тому треба журналістам про це говорити. Я так на ходу, похапцем, щоб не втрачати час, але, по суті, я дуже правий. Нагадую, що я той журналіст, який передбачив війну в 2008 році, але це вже була інша історія. Тримаймося, ми обов'язково переможемо, але для цього нам треба провести електронні вибори, як це робиться в Естонії, під наглядом Європи, прибрати оцю, як я її називаю, зелену ботву, Серед яких дуже багато агентів РФ, ФСБшно-гібітської путінської мафії за підтримки Тамбовського угрупування. Оцих гавриків через вибори треба прибрати. І тоді перемога не за горами. Отак. Якось так. Амінь.